Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про ловлю риби взимку на спінінг. Так що буде цікаво. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити лайки. Поїхали, друзі! Зимова ловля спінінгом відрізняється від літньої і не тільки тим, що рибаки доводяться в більш суворих кліматичних умовах, але й самою рибою, яку можна в цей час зловити. Взимку спінінг може розраховуватись в основному лише на улов хижої риби, наприклад, такі як окунь, судак, минь, головень і щука. Але щука трапляється набагато рідше, ніж літні місяці. Але іноді це холодну пору року на спінінгу ловиться й мирна риба, наприклад, лящ, язь. Правда, в основному в районах з теплою зимою. При цьому зимову ловлю спінінгом не тільки з берега, при хороших погодних умовах ловлять і з човна, і часом масово, наприклад, в таку рибу, як судак. Де можна ловити спінінгом зимою? Насамперед у водоймах, розташованих на півдні України, а саме в тих районах, де повітря не охолоджується до мінімальних значень температури, або мороз буває нетривалим і вода не встигає вкритися кригою. Також придатні для зимової ловлі спінінгом на водоймах, в яких знаходяться теплі води, ТЕС або при підприємствах. Іноді можна ловити і у водоймі, що знаходяться в межах міста, так як температура повітря в місті завжди вища, ніж за його межами. Крім того, останнім часом нерідко стала й аномальна тепла зима, не дає водоймі повністю покритися льодом. Готуючись до зимової риболовлі, спінінгіст повинен вивчити поведінку особливо тих риб, які він збирається ловити в цей час року. Звичайно, взимку риба доводиться не так часто активна, як влітку, але якщо правильно вибрати місце лову, знати, де шукати щуку, окуня або іншу рибу, то зловити її за допомогою спінінга цілком реально. Годування риби взимку йде постійно, тому потрібно робити періодичну перевірку всіх найперспективніших місць. Ям, підходів до них, великих глибин, якщо вони є в водоймі, як ловиться, де ви ловили літом, нерівномірні місця, бровки, горбики, мілководні ділянки з рослинністю. Деякі нюанси, які корисно знати при ловлі на спінінг взимку. Розраховувати точку, як в цей час буде вести себе риба, неможливо, тому доводиться керуватися лише своїми прогнозами і тими, що далеко метеослужбами. А те, що поведінка риби взимку сильно залежить від погоди, помічено давно. Найкраще ловити на спінінг у відлигу або при легкому морозі. Особливості лову при мінусовій температурі. Негативна температура, на жаль, негативно впливає і на спінінги, і на їхні снасті. Для нормальної рибалки відповідна температура є від 0 до 10 градусів тепла. При більш холодному повітрі від спінінгової риболовлі краще відмовитися. Хоча нерідко зустрічаються такі пристрасні любителі спінінга, що ніколи не погоджуються міняти його на іншу зимову снасть, вирушаючи на риболовлю. Вони часто ловлять спінінгом і при дуже низьких температурах, але навряд чи при цьому отримують великі задоволення, швидше доводять всім свою прихильність певного виду снасті. Проблеми з вибором місця. Ще одна особливість зимової ловлі спінінгом – до місця лову зазвичай важко дістатися через сльоти або снігові замети на березі водойми, а в деяких випадках найкраще, а й іноді єдина ділянка відкритої води може виявитися взагалі недоступним. Як вибрати правильний одяг? Для того, щоб впевнити себе почувати, прибираючись до берега крізь замети і бруд, потрібно просто обзавестися гарною ковзанкою взуттям і одягом, які не промокнуть і зігріють навіть у силу холодної погоди. Ще одна важлива вимога до одягу – вона не повинна обмежувати рух спінінгіста, особливо тому, що йому доводиться часто робити закидання. Тому використання хутряного тулов не рекомендується. Краще застосувати багатошарові варіанти, тобто надіти, наприклад, спочатку термобілизну, а потім зверху флісову кофту і легкий костюмчик. І добре, звичайно, обзавестися при лові на спінінг взимку розвантажувальним жилетом, щоб в його кишенях помістилося безліч потрібних дрібниць і речей. Хоча для деякі рибалки часто обходяться і спеціальною сумкою на поясі або рюкзаком на плечах, але це вже хто як любить. Щоб при лові на холодному повітрі не замерзала особа, радимо закрити його спеціальною маскою. Кілька порад з вибору снастей для зимової риболовлі. Досвідчені рибалки не рекомендують використовувати дорогі бланки для великих негативних температур, так як снасті в сучасних матеріалах при інших своїх достоїсних погано витримують великі мінуси, але правда в мороз спінінгами зазвичай і не рибачать. Зате при температурі повітря 0 градусів і більше можна використовувати будь-які бланки. Але якщо вам дуже хочеться порибалити на морозі, візьміть з собою замість дорогого удилища бюджетне, має великий пропуск кільця, на яких буде менше замерзати вода. Котушку потрібно вибирати з довгою ручкою, якщо її легко можна буде зловити в рукавицях і закритого типу, щоб виключити потрапляння в неї води. Не варто використовувати для додаткового змащення котушки якоїсь своїх антифризів. Багато фірмових котушок погано реагують на чужі мастильні речовини. Приманки. При лові в холодній воді краще Силіконовими приманки вважаються блешні, так як взимку риба поводиться неактивно та проводку блешні здійснюється більш повільно, ніж влітку. Сьогодні стає все більше популярним використання такої приманки, як джиг, що імітує, крім форми і кольору видобутку, ще й її запах. Виготовляється джиг з м'якого пластику з додаванням різних ароматизованих речовин. Джиг приманки діляться на активні, володіють власною грою, і пасивні, без таких властивостей. У свою чергу активні можуть бути твістерами і виброхвостами. А ще останнім писком моди серед різних джиг-приманок стали недавно з'являтися їстівні приманки з силікону, які стають все більше затребуваними, незважаючи на те, що коштують недешево. Ловиться на неї не тільки хижа риба, а й і мирна, наприклад, така як короп. Особливо їстівною приманкою є те, що до її складу входить, крім силікону, ще й атрактант і сіль. Атрактантами називають речовини природнього чи синтетичного походження, здатні викликати у істот, на яких вона розрахована, бажання рухатися в напрямку джерела запаху. Здатність виробляти такі речовини мають багато представників фауни – комари, павукоподібні, ракоподібні, риби та ссавці. Їх виявили і в деяких водорослях. Атрактант, будучи спущеним і навколишній простір в кількості всього від 0,0000 мільярдних міліграмів, можуть виявитися особливо на відстані сотні метрів. Багато виробників випускають їстівні приманки, які після її виготовлення просто просочуються атрактантом і посиплюються сіллю, але їх краще називати умовно їстівними, так як дуже швидко з ними змиваються усі ці з поверхності завдані речовини, які при виготовленні справжнього съедобного з самого початку включені в склад силіконового матеріалу. Тому справжня їстівна приманка ніколи не втрачає ні запаху, ні смаку. Взимку джиг прикрашає ще й снігурочкою. <laughs> На воблери теж ловлять, але покльовок буває гірше. Хоча іноді трапляються дні, коли використовують воблери, має максимальний ефект. Нерідко хорошим клюванням при ловлі щуки забезпечує принада у вигляді поролонової рибки, але брати з собою взимку таку рідкісну приманку сенсу немає. На холоді її все одно часто міняти не будеш. У спінінгах краще використовувати плетений шнур, так як монофільна волосінь швидко замерзає. Дуже важливо взимку якісно укласти шнур, так як на холоді будь-яку маніпуляцію з бородою задоволення не доставляє. Не задаватися і наявністю запасної шпулі на випадок непередбачених проблем. Застосування шнура також забезпечує більш зручний при використанні джигової приманки.
Купуючи шнур, радимо звернути увагу на такі марки, як Silver Thunder, Crossing Superman, ProJig, Power Pro і так далі. Шнури цих виробників є морозостійкими, їх експлуатація при мінусових температурах супроводжується меншим зносом і меншим кількості розривів. Використання водовідвідних засобів. Щоб виключити промерзання шнурів і обмежування ліски на морозі, перед риболовлею їх поверхня повинна оброблятися за допомогою водовідштовхуючих складів. В інших випадках замерзний шнур стане кригою і може легко порватися. По водовідштовхувачі складом потрібним покриттям і поверхності пропускних кілець. В цілях додаємо снастя водовідштовхувачі в власних можливостях, також використовувати їх для просочення. Крім фірмових складів вазелінового масла, автосилікону та мастил для нахлистових мух, але використання будь-якого типу мастила зменшує дальнє закидання, тому не обов'язково прагнути до змащування всього шнура, досить покрити водовідштовхуючим складом тільки останні 10 метрів. Обробка кілець, яку часто проводять з використанням гусячого жиру або мастила для нахлисту шнурів, теж призводиться до гальмування ліски, але це краще, ніж її обмерзання. При цьому пропуск кільць і шнур рекомендується змащувати не гірше, ніж через кожні 10 закидів. Про лов щуки і окуня. Взимку на спінінг краще ловиться щука. Вона в цей час року, у відміну від літа, клює практично весь день. На щуці снасті взимку ловиться і окунь, і судак, але так як завжди можна клюнути щука, то краще буде, якщо оснащення буде зі сталевим повідцем. Роблячи повільну проводку, потрібно витримувати між ними паузу, щоб зацікавити мляву повільно реагуючу рибу на все це. Приманкою для щук може бути твістер, віброхвост, що коливається, блешня. Розміри приманок потрібно вибирати з врахуванням періоду лову. Восени можна користуватися великими блешнями, але з початку зими вони повинні замінятися більш дрібними приманками, наприклад, хитаючися блесня, розмір яких поступово збільшується з наближенням весни. Щука ховається не тільки на глибоких ямах, її часто можна знайти в коряшках, тому використання незацепляйок блешень завжди бажано. Окунь взимку можна ловити з допомогою твістерів і їстівних приманок, і ультралайтових спінінгів, і лайтових снастей, використовуючи при цьому більш дрібні приманки, ніж влітку. Що стосується кольору приманку, то повинно бути приглушених тонів. На яскраву кольору снасть щука взимку реагує погано. І окунь, і щук можна ловити з використанням відмінностей повідця, який дозволяє збільшувати масу вантажа і як насадок. Дальнє закидання, що особливо важливо при ловлі у повітряну погоду. Ну а на цьому, моя друзі, все. З вами був канал BEST FISHING, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі.